Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Дивіться, яка зелена трава. Я виходила, картонки викинула у смітник. Та думаю, пройдусь трошки, така хороша погода. Дощ був вночі. Бачите, вон така роса на травичці. Роса. Але хорошо так, не той, не холодно. Може, так градусів 10, а може й 12 тепла. Така погода. Бо вчора мої вечором, як поверталися із того, та й їздили туди до друзів у бар. От. Воно не до друзів, так, щоб до друзів. Це бар той, що знаходиться, дивіться, там вогники ще блискучі які. Бар, який знаходиться на території, як вам сказати, яхтсменного клуба, там, де в мого зятя яхта стоїть, і він член цього клуба. Ну і оце ж вони так інколи, ну, вліточку так можна сказати, що кожен виходний організовують таке ото по 20 євро з людини на реберця на тому, на грілі, картопля, гриль, овочі на грілі. Це входить, бери скільки хочеш їж, оце 20 євро входить на людину. А вже пиво, там вино, і вода, а пиво і вино ти заказуєш за свої гроші. От. Ну, то й мої поїхали. Мене приглашали, кажу, та не хочу я. Дайте я тут, може, перейду. Перейду тут, сюди, да. Не хочу. Там траву косять на вулиці. От. Не хочу, думаю, ну що я там. Ні, ну воно непогано. Ну, я багато я б на ніч би не їла, ну трошки так би посиділа, але ж це ж наті треба відвлікатися. Кожне, що хтось запитає, їй треба мені переводити. От. Ну, на що воно треба? Не треба. Я хорошо й ввечері сама провела. Подрузі позвонила, поспілкувалася, знайомій позвонила, поспілкувалася, своїм написала, то те, то все. А тоді включила, я ж дивлюся зараз той серіал про медиків, про медицину. От, уже це який в мене сезон, уже третій сезон дивлюся. Дуже хороше кіно, дуже. Я люблю про пожарних, я продивилась, ну серії ще виходять і виходять. От. І І оце про медицину. Ну, американські фільми такі, там три сезони, чотири сезони. Отакі ото. Я ото дивлюся, мені дуже подобається. От. Ну, думаю, ну і чого? Чого я туди попруся? Не хочу я туди їхати, воно мені сто літ не треба. От. Так що я й нікуди й не поїхала. І правильно й зробила. Вони недовго були, може, години дві. Вони поїхали туди на бусі, а назад повернулися на таксі. У них же дешеве таксі, ото звідтіля од моря, отак, од моря, це ж воно біля моря. Од моря і додому вони заплатили 15 євро. Це дуже дешево. Я як їду от того, от свого дома і на автовокзал, як я їду, скажімо, уночі, як мене ніхто не одвезе, от, то я тоді їду сама, визиваю таксі і їду сама. То це ж, понімаєте, я плачу 35 євро. От, 35 євро. Це великі гроші, великі. Колись ще десь вліточку, мабуть, да. Вліточку, а може, в це літочко ні, на те літочко, то я платила 30. От. А тепер 35. Добавили, все подорожчало. І проїзд подорожчав, і в бусі, і бензин, і соляра, все подорожчало, і таке ото. Ну, то так. Так що була сама вдома, хотіла вам відоса зняти, а тоді думаю, та ну, що я буду вам знімати? Оце тут хоч на природі, он покажу вам природу. А так у хаті, ну що я вам у хаті покажу? І показати то нічого в хаті. Та ні, ну можна було б щось показати. Я в Нати спитала, чи можна оце показати. Вона сказала, не треба. От. А я хотіла показати вам колекція слонів у неї. Дуже багато слонів. Оце якась растішка якась. Вона любить слони, збирає. Давно-давно вже, мабуть, годів 20, а то й більше. От, можна було показати. Ну, Ната сказала, не треба, то я й не буду цього робити. Ну, а духи я вам колись показувала, воно теж вам не треба. В неї дуже багато, мабуть, вже 450, а може 460 флаконів. Це тільки повнорозмерні духи, повні здорові, а ще є і міньки. Я пробники не вважаю, а мінічки, да.
От. Так що нічого не зняла, нічого не показала вам. Думаю, та не треба, не треба. Ото сама кіно дивилася, повечеряла. А вона так каже: "Оте поїж, оте, оте". Кажу: "Ні, не хочу. Мені щось омлета захотілося". Так я зробила собі омлета на молочки. Тоді такі в них сухарики, ото вони крупного помолу зерна темного купують. От, так я ото помазала сиром, такий сухарик з омлетом і півстакана томатного сіку випила, бо мені ще захотілося молока. Я собі погріла молока і такий самий сухарик. Там і печиво в нас там трьох чи чотирьох видів були. І ось бачите, вже листочки тут виходять молоденькі. І печиво було, і панетоне початий. А мені не захотілося. Мені захотілося то сухарика і мармеладом помазала. Ну, джемом тим персиковим. Так смачно, і з молоком випила. Ото й все, більш нічого не їла. А воду пила тільки і все. Більш нічого не захотілося мені їсти. Думаю, та ні, не буду наїдатися, на ніч не хочу. От. Ото так. Ну і дивилася кіно хороше. Таке, якраз уже вони прийшли. А я ще дивилась, думаю, ну, якраз вже й виключила і ляглася спати. Сьогодні додивлюся, там ще 2,5 серії мені осталося. Додивлюся. От. Дуже добре буде мені подивитися. Ага, смітники не хочеться вам показувати. Так покажу. Отам отож, бачите, туман, туман, там море. Там море. От. Не холодний день, зовсім не холодний, але такий похмурий, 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 похмурий день. Ото так. Не знаю, ми, може, десь ще поїдемо після обіду, зараз ні. От Массімо дивиться лижі там свої. Він же ж любитель ото спортивних всяких соревнований. Так дивиться, ото лижі дивиться. А тоді як закінчиться, ще як пообідаємо, ну, тільки ще поснідали не так давно. А як пообідаємо, так тоді, може, десь і придумаємо і поїхати. А може, і не придумаємо. Не страшне. Я ж приїхала сюди не для того, щоб десь їздити там, щоб мене возили, мені показували. Мені це не треба, он собака такий, здоровий такий іде собака. Я не люблю таких собаків.
От. То я і не розчитую на те, щоб мене возили, показували, все таке. Не хочу, не хочу, мені таке не треба. Я приїхала до доньки, ну і до зятя, ну більш до доньки, щоб спілкуватися з донькою. Оце мені саме найкраще. А те, що там я десь мене повезли чи не повезли, це мені якось по барабану. А ну ми отут по цій вулиці пройдемо, ми з вами не ходили ніколи. А ну пройдемо туди вниз. Там он парк якийсь такий, садочок, люди гулятимуть. Он дитяча якась площадка. От. Отут униз пройдемось, подивимось, що воно таке. О. Та ото й все, що я вам ще можу розказати. Оце таке, більше я вам нічого й не можу розказати, бо нічого й не розкажу. А завтра, я так думаю, завтра у них там теж свої є діла на неділю, на завтрашній день. А я поїду в такий торговельний центр, називається Монтодоро. Монтодоро. От я й поїду в Монтодоро. Це такий торговельний центр, не в центрі міста. То я по вихідним вже ото їду в центрі, ото там. Ну, воно не зовсім так у центрі, ну, ото так приїжджаєш, тут, бачите, стоянка яка, тих автівки. От. Тут можна спуститися на оцей уровень, тоді отуди на той уровень спуститися. От, а ми трошки так пройдемо з вами. А воно в другу сторону, ось я вам ото розказувала, є таке невеличке місто, називається Муджа. Муджа хороше таке старе-старе місто, десь 1600 якогось року производства, <laughs> хотіла сказати, построєне було. Там такі канали, як у Венеції. Ну, похоже чимось трошки, похоже. От ми туди то на пляж їздимо, да? Пам'ятаєте? Ось там он церква, бачите, он хрестик. О, церква. От. І отож ми туди їздимо інколи, не інколи, а частенько їздимо туди купатися. О, там хороші міста, купатися, такий безкоштовний пляж. Не пісок, не камінці, ну такі трошки заходиш камінці, а тоді далі вже і хороший такий, вода така чиста, завжди хорошо. От там тенісний корт вам зараз покажу. От. Так що оце ж так, оце Той, я й поїду оцим бусом, 20-й бус, от, який йде туди до Муджі, але я вийду перед, ну так, далеченько до Муджі, це ще Трієсте. Цей центр Монтодоро, він знаходиться в Трієсте. Я вийду і там буду гуляти у торговельному центрі. От бачите, тенісний корт, люди гуляють, птахи якісь там, чайки чи що, кричать. Ну, йдемте тепер назад. Туди нагору. От. Скільки я там уже 12 хвилин уже вам почти 13 наснімала. От. І що я там хочу, які там магазини, та там які, там і Зара, там H&M, там і всякі, що то, білизна продається, і взуття, і сумочки, і кафешок багато. Ми той раз, як з Натою були, так ми ото там піцу їли, кусками піца, дуже смачна. От, і дешево дуже. От, так що, не знаю, їсти, може, сама не захочу нічого. От. Не знаю, може, Ната, як вони з утра зроблять свої справи, там поїдуть їм десь по ділам треба, то тоді, може, ми і з нею поїдемо. А якщо ні, так я сама поїду. Мені і самій я люблю їздити. А чому мені не поїхати? Я знаю, де там виходить, де там сідать, де там що. Здоровельний, здоровельний торговельний центр на три поверхи. То чоб не поїхати? Можна і поїхати прогулятися. Оце в мене такі плани зараз. А може вони ввечері скажемо, та ні, поїдемо десь разом туди-туди. Ну, та й поїдемо, а що? А чого ні? Подивимося. Все буде видно, як каже маманька моя казала, мамо мої, Бог усмотрить. Оце я таке вам скажу. Бог усмотрить. Ну от, зараз зайду в хазяйственний, подивлюсь. Та мені не було ніякого завдання купувати щось. Але подивлюся і газетку візьму. Та що то по знижкам там ото виставляють газети. Так і візьму газету. Той, що там, ну, печатають же ж ті, які знижки будуть. От. Ну, Ната й в комп'ютері ж дивиться по інтернету. Але що я буду тут, так і візьму, та й піду. От, сьогодні магазин робить до часу дня, до 13-ї години. От, а тоді вже й закривається. От тут ось, бачите, автівок стільки стоїть. Ну, бувайте здорові. Всього вам доброго, всього вам хорошого, тихого, спокійного дня, щоб усе було хорошо і благополучно. Цей магазин ось називається Каді.
От. Тут якісь от знижки. Ну, підемо подивимося. Пока-пока. Па-па.